Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Мене звати Наталя Гаєвська. Більше ніж 3000 засуджених подали заяву на умовно дострокове звільнення від відбування покарання для служби в армії. Про це повідомила заступниця очільника Міністерства юстиції Олена Висоцька. За її словами, ця цифра приблизно і прогнозувалась до ухвалення закону. Зокрема, при попередніх опитуваннях серед засуджених близько 4,5 тисяч людей виявили бажання служити у армії. Про мобілізацію засуджених будемо говорити з адвокатом Геннадієм Дубовим. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
А на початок хотіла запитати, законопроект про мобілізацію засуджених передбачає, що такі люди, які підуть на військову службу, отримують умовно дострокове звільнення після відбуття покарання. Можете пояснити, як це відбувається звичайною неюридичною мовою?
Ну, відбувається це в цілому достатньо просто. Подається заява щодо служби в Збройних силах України. Людина проходить ВЛК, людина, якщо вона відповідає вимогам, бо ми маємо розуміти, там не всі засуджені підпадають під дію цього закону, і суд приймає рішення щодо відповідно умовно дострокового звільнення. І далі, отримавши таке рішення, людина під конвоєм Нацгвардії їде до центру комплектування і підписує відповідний контракт на службу в Збройних силах і має проходити службу в певному особливому підрозділі. Поки там багато є невідомих, тому процес лише започатковується, але от схематично процес виглядає приблизно так.
Ну і вона вже відслуживши в армії до закінчення контракту або до закінчення війни, тільки потім вона отримує це умовно дострокове звільнення, правильно?
Ні, вона його отримає до моменту того, як одразу суд постановляє рішення про це УДО і далі ТЦК, контракти і ЗСУ.
Одразу. Угу. Так, тоді запитую. Дехто, я впевнена, з сьогоднішніх ув'язнених захоче уникнути покарання і, вийшовши на свободу, ну, умовно, да, в армію, втекти. Але за це передбачені додаткові 5-10 років ув'язнення. На вашу думку, чи стримає це бажаючих проміняти військову службу на свободу, ці плюс 5-10 років?
Ну, думаю, так, розумієте, тут є ще такий момент, що за всіма повідомленнями, власне, на це УДО може претендувати людина, якій залишилося відбувати покарання не більше 3 років.
Угу.
Тобто, за великим рахунком, суттєва частина із цих звільнених, вони мали право на звичайне УДО або дуже близько до нього знаходяться. Тобто це люди, яким, умовно кажучи, до моменту, коли на загальних підставах можна просити УДО без поступлення на службу Збройних сил України, сидіти там умовно рік, але вони йдуть цим шляхом.
Угу.
Тому чи є тут мотивація таким чином втікти? Ну, я Мабуть, такі випадки будуть, ви знаєте, не можна цього виключати.
Не можна, да.
Але в цілому, типу, логіки тут особливої нема, щоб це використовувати як механізм уникнення покарання.
Ну, в такому випадку, чи буде мотивація в засуджених, якщо в нього 3 роки, да, до закінчення його строку, або на подачу до УДО, подався все, і ти вільна людина, аніж іти в армію? Чи спрацює такий механізм?
Ну, от справа, бачите, якщо правда, що 3000 засуджених подали заяви, це насправді немало, тому що засуджених чоловіків там трошки менше, здається, 50 тисяч. І мова йде про показник більше, ніж 5%, а якщо відкинути тих, на кого це УДО не розповсюджується, ну, наприклад, тих, хто підозрюється або засуджений, вірніше, за державну зраду, за умисне вбивство, за ряд інших злочинів, в тому числі щодо правоохоронних органів, там корупційні там і так далі, то показник немалий.
Угу. Угу.
Я очікував, чесно кажучи, менше, але тут знову-таки по результату треба буде розуміти, тому що сьогодні, мабуть, самі засуджені не знають, а кудись вони поступлять на службу. Тобто це в законі прописаний певний спеціальний підрозділ в межах Збройних сил.
Спецпідрозділ, да.
А що це за звір, ніхто на сьогодні не розуміє.
Ну, виходить, що це спеціальний підрозділ, при цьому рішення, чи брати такого бійця собі на службу, вирішуватиме командир, да? Готовність командира прийняти таку особу на службу в свій підрозділ. Тобто тут виходить розбіжності, наче спецпідрозділ, а ще й командир, який буде вирішити, чи хоче він цю людину. Ну, в принципі, дивіться, якщо 4,5 тисячі, да, виявили бажання, на вашу думку, скільки відсіється таким чином? Тому що там і ВЛК треба пройти, бо не з усіма захворюваннями, ну, розуміємо, що беруть, плюс на розсуд командира, плюс на розсуд суду по УДО. Це ж на 4,5 захотіли і пішли. Це ще зменшиться кількість.
Ну, в чомусь так. Ми не розуміємо, скільки відповідають критеріям по строку відбування покарань, скільки відбувають, скільки там по неправильним статтям подалось, але ми чисто можемо з вами або вгадати, або ні. Тут немає раціональної основи для висновку цього, тому що ну, цифра може бути якою завгодно. Вона може бути 4 тисячі, може бути 0. Тому ну, просто це так пальцем в стелю вдарити, я на себе таку відповідальність не візьму.
Угу. Пане Геннадію, давайте зробимо перерву на хвилинку реклами, потім повернемось до розмови. Нагадаю, що про мобілізацію засуджених говоримо з адвокатом Геннадієм Дубовим.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Продовжуємо говорити про мобілізацію засуджених з адвокатом Геннадієм Дубовим. Пане Геннадію, вітаю вас ще раз.
Вітаю ще раз вас.
А ще таке запитання до вас. Таким військовим не передбачені відпустки, як звичайним мобілізованим або контрактникам, але на підставі висновку військово-лікарської комісії може бути надана відпустка для лікування після поранення. Скажіть, де таких військових, колишніх засуджених, лікуватимуть? Їх під конвоєм до госпіталю? Чи як це все може бути на практиці?
Ну, вони не будуть вже вважатися засудженими. Ми з вами на початку говорили, що з моменту набуття рішенням суду про умовно дострокове звільнення законної сили, вони якби повноправні громадяни, але плюс вже з військовою службою.
Угу.
Тобто там під конвоєм вони їдуть тільки на підписання контракту, далі, по суті, законодавство не регулює нічого, і вироку як фактору правової дійсності фактично тут немає вже, тому що вони можуть понести відповідальність за ухилення в посиленому варіанті, на відміну від звичайних громадян, але так само, як звичайне умовно дострокове звільнення або просто звільнення, вони, власне, є вільними, повноправними громадянами, які вже несуть обов'язки перед державою Україна як військовослужбовці.
А на вашу думку, чи не варто було б, наприклад, спершу запропонувати повернутися на військову службу військових мобілізованих, яких засудили під час повномасштабного вторгнення за якісь правопорушення? Що ви про це скажете? Тому що ми говоримо, да, про гвалтівників, про вбивць, там, про корупціонерів, яких посадили, а про військових, які потрапили за ґрати під час повномасштабного вторгнення. Ну, я особисто чула історію, я не знаю, наскільки це правда, від військового, що його побратим пішов в магазин під час відпустки купити якусь техніку, стояв, фотографував прилади, вийшов, його пов'язали, тому що сказали, що він хотів її вкрасти. І він зараз сидить. Якась дика історія.
Ну, якась не сильно правдоподібна історія, але у нас країна можливостей буває всяка, насправді.
Ну, те, що чула. Ну, да.
Питання в тому, що дивіться, якщо ми говоримо про військовослужбовців, які вчинювали злочини, і це, до речі, можуть бути і злочини проти воєнної служби, типу, наприклад, самовільне залишення частини або щось на кшталт цього, то дуже часто, судячи з судової практики, ті люди, які дійсно хочуть продовжувати воєнну службу, наприклад, не виконали наказ, отримали кримінальну відповідальність. Вони прямо в залі суду повідомляють, що мають наміри продовжувати службу в Збройних силах України, отримують умовний термін покарання і цю службу мають змогу продовжити. Тобто я бачив десятки судових рішень, вироків, вірніше, саме, власне, приблизно в такому контексті. Ті, хто, припустимо, не виконали бойовий наказ і, умовно, от щиро і дієво не покаялися і не висловили такого бажання, вони отримують, як правило, реальний термін ув'язнення, але от в силу того, що, ймовірно, в них бажання і нема, мабуть, вони б цю заяву і не написали б. Тому ситуація, чи було б правильно, ну, знаєте, це таке політичне умовне рішення. У нас взагалі тема з звільненням засуджених для служби в Збройних силах, вона починалася зовсім в інших таких тонах, тому що пан Малюська, який ініціатором, по суті, цього процесу був, це український міністр юстиції, він виходив із того, що необхідно робити подібного роду мобілізацію не добровільною, а відповідно обов'язковою. В підсумку ми приїхали якби к кінцевій точці нашого шляху цього вже з мобілізацією за власною заявою і ще й з купою критеріїв, які, по суті, обмежують можливість ув'язнених відповідно мобілізуватися. Тому дуже багато дискусій було з приводу того, що є правильним, що ні, але вже маємо те, що маємо.
Угу. Зрозуміло, дякую дуже, пане Геннадію. Нагадаю, що про мобілізацію засуджених говорили з адвокатом Геннадієм Дубовим.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.